Миру Божому, пастор нам показує неймовірні откровення про те, що вже є ознаки на сонці, ці чорні плями, які свідчать про те, що наближається кінець. Це ознаки, які Ісус сказав, що вони будуть в останні дні. І Бог каже: я спасу тебе від цієї години спокуси в цей останній час тяжкий, коли люди будуть ховатися в печери кам'яні, в бункери і так далі. Бог каже, я тебе спасу, як хто призове моє ім'я. Але Ісус також сказав, я навіть якщо ті, хто виганяли бісів, вони там чуда різні робили, але а, Бог скаже, я не знаю тебе, відійди від мене. Чому? Тому що я або учень, або ні. Е, і я розумію, якщо мою молитву Бог зараз не чує, то Бог мене і не знає, Бог мене і далі не буде чути. Е, тому я розумію, що вилью Духа Святого на кожну плоть і будуть пророкувати сни пророчі бачити. Ось це і є ознакою того, що я спасуся. Дух.